Ігоре, ти чув? Тома штовхнула чоловіка ліктем. Той заворушився, відповів не відразу. Чув що? Шум на даху. Ні. Позіхнув Ігор та перевернувся на живіт. Може, коти? Та які в біса коти? Там ніби слон тупотів. У голосі дружини звучав страх. Угу. Пробурмотів Ігор і почав засинати. Аж раптом два гучні стуки донеслися звідкись згори. Ти чув? Що за чортівня? Ігор перевернувся на спину, сів та задер голову догори. Подивився на білу натяжну стелю, ніби цеглини на дах кидають. Він підвівся з ліжка, виглянув у вікно, та нікого там не виявив. У цей момент зверху пролунав протяжний скрегіт, ніби щось тягли по металу. Ігоре, та зроби ж ти що-небудь. Що я можу зробити? Знову подивившись на стелю, запитав Ігор. Залізь на дах і подивись, що там коїться. Кліпаючи великими чорними очима, відповіла Тома. Гей, хто там? Закричав Ігор, дивлячись на стелю. Через крик Тома здригнулася, схопила подушку і кинула її в чоловіка. Зовсім здурів! Серед ночі кричиш, як різаний. Ну що я серед ночі полізу голубів ганяти? Він постояв якийсь час. Шум припинився. Ось бачиш? Ігор подивився на дружину, підняв подушку і легенько кинув її Тамарі. А ти мене гнала серед ночі дертися на гору. Зовсім тобі на мене плювати, вимовив Ігор, вдаваючи образу. Ну вибач, я просто злякалася. Думаєш, це якісь тварини? Звичайно, ну а хто ще? Давай лягати спати. Ранок видався холодним. Ігор не став будити Тому, яка міцно спала. Він вискочив на літню кухню, поставив чайник на стареньку газову плитку і насипав у свій кухоль кави. Перемішав її з цукром і, чекаючи, поки чайник закипить, дістав із високої шафи пачку цигарок, запальничку і відправився на город покурити.
На сусідній ділянці на лавці вже сидів Василь, бідолашний син літньої пари, що жила по сусідству з Ігорем і Тамарою, хворий на якесь важке психічне захворювання. Крім Василя, у них була ще дочка, але вона давно поїхала до столиці і майже не приїжджала, щоб відвідати батьків. Василеві було вже близько 40, але він ніде не працював. У періоди ремісії намагався влаштуватися на роботу, але ніким, крім вантажника, його не брали. Хоча насправді хлопцем він був не дурним. Усім було його шкода, але деякі витівки лякали дуже сильно. Одного разу він бігав із лопатою вулицею і кидався на перехожих, поки не приїхали санітари і не скрутили його. Ніхто насправді не знав, як він збожеволів, але казали, що це сталося після того, як загинула молодша сестра, з якою його залишили вдома і за якою він мав доглядати. Подробиць Ігор не знав, та й намагався не лізти в чужі справи. З Ваською він поводився доброзичливо, але в глибині душі волів би бачитися з ним якомога рідше. Ось і зараз, помітивши чоловіка, який сидів на лавочці біля січатого паркану і боязко дивився на всі боки, Ігор хотів було повернутися на подвір'я, але Васька його вже окликнув. Ігор, привіт! Ігор, чуєш? Потрібно було підійти і привітатися, інакше розбудить Тамару. Зітхнувши, Ігор підійшов до паркану. Не кричи так, Тома спить. Привіт. Він простягнув руку Василю. Не здивувався міцному рукотисканню людини, яка працювала вантажником багато років. Ігор закурив. Вибач, не буду кричати. Він сором'язливо відвернув погляд. Я хотів дещо тобі розповісти. Зараз почнеться. Василь був дуже балакучий, мабуть, тому що з ним мало хто розмовляв. Розповідав він часом таку несенітницю, що страшно ставало. Батьки намагалися не випускати його зі свого дому, особливо після того, як він наговорив одній молодій матусі всяких гидот про майбутнє її дітей. Знову ж таки, Ігор не знав подробиць, але Тома розповідала, що матуся ридала і приводила чоловіка, щоб той розібрався з Ваською.
Останній виявився здоровезним, але адекватним чоловіком. Дізнавшись про проблеми Василя, він попросив його батьків стежити за ним і ніяких інших кроків не вжив. Після того випадку Ваську навіть на роботу возив батько. Учора я не спав допізна, сидів у себе в сарайчику і читав. Ага, знаю я, як ти читаєш, подумав Ігор. Єдиною радістю в житті бідолашного Васьки була гірка. Тож якщо він проводив свій час у сараї на околиці сусідського городу, значить, добряче пив. Тебе на даху. Закінчив Васька і пильно подивився Ігорю в очі. Що ти сказав? Перепитав Ігор, який не вслухався в балачки Васька. Згадка про дах його зацікавила. Я кажу, якась чорна та волохата жінка ходила в тебе на городі. Потім перелізла через паркан, видерлася на гору і скакала в тебе на даху, повторив Васька. Ігор із підозрою подивився на сусідського сина. Чи не він був причиною опівнічного шуму? Поки надавати цьому значення не варто, але після роботи потрібно буде злазити на дах. Слухай, Вася, я тебе зрозумів, але Томі про це не говори, добре? Вона вразлива, ще злякається. Не скажу. <laughs> Він приклав палець до губ і змовницьки посміхнувся. Ну і добре, а мені йти треба. Загасивши недокурену цигарку, Ігор поспішив піти з городу. Ігорю! Окликнув його Василь. Чого ще? Я тобі не сказав головне. Васька з якимось жахом дивився слідом за Ігорем, що йшов. Я вже бачив її. Вона приходила, коли сестричка померла. Може, краще вам із Томою куди-небудь поїхати, поки вона не відвадиться від вашого дому. <laughs> Я подумаю. Ігор стримався, щоб не нагрубити, і скоріше пішов, більше не обертаючись, незважаючи на те, що Васька кілька разів його гукнув. Схоже, божевільний сусідський син чомусь заліз до них на дах, а тепер травить якісь байки про чудовисько. Будемо сподіватися, що це був поодинокий випадок, подумав Ігор, повернувшись на літню кухню. Він залив суміш кави і цукру окропом, випив, закусивши скибкою хліба, і вирушив на роботу, не перестаючи думати про слова Васька. Після повернення додому потрібно буде залізти на дах.
Ігорю, прокинься! Ігор підскочив, нічого не розуміючи. У них на даху ніби хтось скакав. Швидше, Ігорю, там хтось є. Налякана Тома втиснулася в спинку ліжка і з жахом дивилася на стелю, з якої посипалося вапно. От падло! Зараз я йому покажу, розлютився Ігор. Після роботи він забув про вчорашній епізод із шумом на даху і розмову з Ваською. Перевіряти нічого не став. І ось історія повторилася. Наспіх натягнувши штани, він вибіг на вулицю, став підстрибувати і вдивлятися, сподіваючись побачити, як Василь стрибав на даху. Виволік драбину, яка зберігалася в коморі на літній кухні, підставив її до стіни і забрався нагору. Ну і де ти? Куди подівся? Закричав він, але нікого не побачив. Перебіг на протилежний бік даху, але знову нічого. Подивився на сусідську ділянку і побачив, що світло в сараї Василя горить. Ігор підійшов ближче до краю і оцінив відстань до яблуні, що росте у сусідів, але гілки якої тягнулися до його даху. Далеченько, подумав Ігор. Та як він міг так швидко втекти? Невже стрибав із такої висоти? Відчайдушний хлопець. Хоча я довго возився із драбиною. Може, просто в трусах потрібно було бігти, тоді помітив би. Відчувши, як холод пробирає його з голови до ніг, Ігор зрозумів, що якщо продовжить вештатися по даху, дуже швидко застудиться. Але якщо це був не Васька, то хто? Якась чорна та волохата жінка. Вона приходила, коли сестричка померла. Згадав Ігор слова Васьки. Хай йому грець, ну це ж просто дурниці. Відмахнувся Ігор від цих думок. Завтра потрібно буде поговорити з сусідами на цю тему. Ігор спустився з даху, де на нього вже чекала дружина. Ну, що там? Запитала Тамара. Та нічого. Син сусідський хуліганить, мабуть, у нього загострення. Та він же нам увесь дах розвалить. Ти морду йому хоч розбив? Тома, ну ти що? Він же хвора людина. А дах нам хто буде лагодити?
Дивно, але ж на даху жодних слідів не було. Несподівано про себе зазначив Ігор, але не надав цьому великого значення. Все, заспокойся. Завтра я вирішу це питання, а зараз пішли спати. Тобі лише б спати. Тома відмахнулася і пішла на літню кухню та закурила. Ігор не пішов слідом. Він дуже втомився, а завтра рано на роботу. Краще виспатися і поговорити з нею завтра. Доброго дня, Валентино Миколаївно! Ігор чемно привітався із сусідкою. Я тут з приводу вашого сина. Здрастуй, Ігоре. Що сталося? Жінка з легкою гіркотою і сумом у погляді пильно дивилася на Ігоря. Йому стало шкода стареньку. Усе таки, як не стався до Васька, а його батьки ні в чому не винні. Та й Васька хіба винен у тому, що захворів. На його місці міг опинитися будь-хто. Мені здається, вночі він переліз із вашої яблуні до нас на дах і шумів. Заважав нам спати. Коли я почув шум і піднявся нагору, то побачив, що світло у вашому сараї горіло. Підозрюю, він там сховався, поки я шукав драбину і залазив на дах. Боже мій! Старенька схопилася руками за обличчя. Невже в нього знову це почалося? Я поговорю з ним. Вибач, будь ласка, Ігор. Та нічого страшного, просто постарайтеся, щоб це більше не повторювалося, добре? Звичайно, Ігорю, не повториться. Якщо почалося, то ми викличемо лікарів. Вже досвід маємо. Добре. Ще раз вибачте, будь ласка, що потурбував. Ох, це ти нас пробач за сина. Скільки болю було в погляді старенької, коли вона вимовила ці слова. Ігорю дуже хотілося її втішити, але він не знав як. Не хвилюйтеся, Валентино Миколаївно. Просто поговоріть із ним, і все буде добре. Вони розпрощалися, і засмучений побаченим Ігор вирушив на роботу. На жаль, розмова не допомогла. Наступної ночі знову хтось шумів на горі. Цього разу на горищі. Звуки були якісь моторошні, чимось нагадували нестямні крики. Тамара перелякалася і пропонувала викликати поліцію, але Ігор наполіг на тому, що робити цього не варто. Злазив на горище, але нікого там не знайшов. Знову не зумів з'ясувати, як Васька сюди пробрався, але зате переконався, що світло в сараї горіло.
Вранці він знову пішов до сусідів. Валентина Миколаївна вже не була схожа на добру бабусю, яка постала перед ним учора. Сьогодні це була сувора, якщо не сказати, озлоблена жінка. Ти знаєш, що мій син хворий, знаєш, що за нас нікому вступитися і так знущаєшся над нами. Перейшла вона від захисту до наступу, коли Ігор знову підняв розмову про нічні візити їх сина до нього на дах. У тебе там коти лазять, а ти звинувачуєш у всьому хвору людину. Заради чого? Навіщо тобі це потрібно? Дід Степан подивився на ту яблуню вчора. Ніколи б Вася з неї до тебе на дах не забрався. Навіщо наговорюєш на дитину? Дитині скоро 40 років, подумав про себе Ігор, але відповів досить спокійно. Добре, Валентино Миколаївна, раз ви такої думки про мене, питання будемо вирішувати юридично. Сьогодні я встановлю у себе на даху і горищі камери відеоспостереження. Якщо ваш син потрапить на плівку, вам доведеться оплатити і вартість камер, і вартість ремонту. А я з цим записом звернуся в поліцію. Вас влаштовує цей варіант? Влаштовує. Крізь зуби проциділа старенька і грюкнула дверима. Ну добре, стара ти кляча, ти в мене ще потанцюєш. Зло подумав Ігор. Свого слова він дотримав, купив набір відеоспостереження, витратив увесь вечір на його встановлення та налаштування, вивів камери з відеореєстратора собі на ноутбук, переконався в тому, що вони працюють, та ліг спати. Уранці його розбудив ніжний поцілунок Тамари. Любий, тобі на роботу. Обійняла його, притулилася щокою до його щоки і прошепотіла на вушко. Дякую тобі, що вирішив проблему. Після трьох тривожних ночей ця виявилася першою спокійною. Ігорю! Ігорю! Васька вискочив просто на дорогу перед автомобілем Ігоря, коли той повертався додому. Змусив його загальмувати і кричав просто у вікно. Не ходи додому, будь ласка, не треба. Ігор відчинив двері і відштовхнув його. Ану, пішов звідси! Пігулки прийми, божевільний! Крикнув він. Сів у салон і поїхав додому. Все-таки потрібно буде звернутися в поліцію. Благо епізод з Ваською, який вискочив на дорогу, відеореєстратор зафіксував.
Не встиг Ігор зайти додому, як назустріч вискочила вся виряджена Тамара. Притулившись, вона пристрасно поцілувала його в губи. Сьогодні на тебе чекає сюрприз, мій герой, ніжно промовила вона. А поки що перевдягайся й йди їсти. Після 6 років подружнього життя Тома дуже рідко проявляла активність в інтимному плані. Ігор забув про епізод із Ваською та, знявши осінню куртку і взуття, побіг в кімнату, уявляючи пристрасний вечір із дружиною. Забігши всередину, він побачив, що ноутбук відкритий, а на екрані відео, зняте камерою вночі, стоїть на паузі. Подивившись на час, Ігор зрозумів, що запис вівся о 43-й хвилині третьої. На горищі щось відбувалося. Камера зафіксувала якийсь рух у глибині, але Ігор нічого не міг розібрати. Підійшов ближче та сів за стіл. Кнопкою прискорив перегляд, начебто розглянув невиразний силует потворної жінки на краю кадру. Тут звідкись зі сліпої зони викотився якийсь предмет і зупинився просто в центрі. Не повіривши своїм очам, Ігор натиснув стоп і завмер. Це була голова Томи. Але як це можливо? Хто тоді цілував його вранці? Хто щойно його пестив? На плече впала тонка жіноча рука. На мить, на крихітну примарну мить, Ігорю здалося, що він побачив щось, що ховалося за образом його мертвої дружини. Якась чорна та волохата жінка. Вона приходила, коли сестричка померла. Промайнуло в Ігоря голові. І це була його остання думка.